Обіцяв, що з моїм котом буде добре, а в итоге собственноручно убив мого кота. Все так однозначно, як ти думав. Ти засунув мого кота першим, коли треба було засовувати рижого кота. А на моєму котові там було 15%. Я тебе приб'ю. Да зачекайте, дай я договорю. Помню, як ми разом ся бавили, все це таке. Да почекай ти. У мене є геніальний план. Тільки я не можу з тобою ся ним поділити, тому що нейроошийники, вони можуть нас прослухати. Давай ліпше підемо в ресторан «Небо». То есть у тебе, <clears throat> то есть який у нас? То есть у тебе, у нас взорвався радіоактивний місяць. Ти послав всіх 99 котів просто, просто літати в космосі. Вони там можуть потратити много кислорода, боти їм не можуть допомогти, людей туди в трубах не засунеш. І ти хочеш просто піти оддихати в ресторан? Так! Найсправжнє воплощення режима слідчого. Підеш зо мною чи ні? Я чув, що там, типа, позбавлюють від всяких таких сложних предметів, всякі ті завдання. Так от, там ми можемо піти, і нас там ніхто не прослухає. Давай, пішли зо мною. Нарешті я того дурного капішосністого попросив, щоб він пішов зо мною. Ми сіли в мій лічний лимузин. Так, я все ще був уполномоченим вчителем. Ми зайшли в бар. Жіночко, дайте нам, будь ласка, дві порції самих найкращих чаїв із дима. Жінко, чотири! Чекайте, бляха, куди ти так ся розогнав? Ти мені в созданні треба. Нам вивели от такий от прекрасний чай, од якого нескінченно ішов дим. Но я це отклав, тому що мені зараз не для цього треба був цей чай. Та не жри ти то гіно! Я тобі хочу повісти лише одно, що туйка — це місто розроблено спеціально для інакших кураторів або уполномочених президентів, вчителів. Коротше, тут нас ніхто не прослухає. Коротше, у мене для тебе є дві новості. Одна хороша, а друга погана. Після того, що ти зробив з моїм котом, хороших новостей мені вже не чекати. Твій кіт живий. Що? Правда? Але як? Самий головний і небезпечний преступник — це слідчий. Так, ви всі його прекрасно знаєте. Це іменно слідчий. Він іменно створив весь цей скандал, що люди починають страдати із-за нього. Ну тут на один момент слідчий створив якийсь непонятний нам кіберсвятову капсулу. Ми даже самі не знаємо, навіщо нам ця кіберсвятова капсула, но я лише знаю одно, що ця капсула може треба для космоса. Єдинственного космоса. Тому що я думаю, що в космосі, от, наприклад, можна легко запихнути глушилку. І дуже інтересно, як би це виглядало. Це були всі новини. Всім до побачення. А тепер ви увидите десь 15-минутну рекламу. Що? Що це за фігня у них там тільки що була? Яка ще кіберсвятова капсула? Що це вообще таке? Придав тому значення. Дальше йшов по кабінету, і нарешті же я зайшов у цей великий офіс свого головного куратора. Так, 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 ти можеш проходити. Ти що, пройшов пароль джиджилцу? Так, питаюся якось зробити так, щоб це для мене удобно було. Ага, розказуй той. Мені тут, коротше, на відео прислали, і мені кажеться, що нам треба з тобою це точно об'яснити. Він достав свій телефон, і цей телефон був по формі пульта, типічного пульта телевізора. Ти розумів, у мене є нейроошейник, який підключається до твоїм мислям. Я все записав на диктофон, так що я тебе попрошу це послухати. Але як ти це зробив? Та все дуже просто. Буквально гарнітуру туди поклав, і це було легко. Вот бляха падло та, а? Так, я знаю. Він чортова паскуда. Ти раді його сина, ти раді його кота пожертвував нашого місяця. І далі слухав його бредню. І тут я схватився йому прямо в шию. Мене в прямому смислі того слова просто давило мене шокером, і я отключився. І появився в чорній темноті. Я не видів нічого вообще. Це було те же саме, коли я зустрів. Це було те же саме, коли я телепортувався в цей довбаний 2044 рік. Так проходила година за годиною, день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, рік за роком. Я ся опустив, і я думав, що це було те же саме, коли я ся телепортував в цей 2044 рік, як тут сильно загуділа моя голова. О-о-о. Моя голова сильно загуділа, потім пух, все це відключило, а потім... Що?
Чого? Це було саме страшне, що я тільки бачив в своїй житті. Я в цій чорноті, і якісь крінжові відео, відеоролики з якимись придурками, яких грав я. Відео просто брали і не зупинялися, а наоборот продовжалися один за другим, один за другим. Це продовжалося вічність. Я думав, що це все, це і є моє життя. А потім пух, я прокинувся. Я чувствував, як моє лице оперлося об щось холодне. І тут я увидів свого головного куратора. Оказується, якщо я його попробую ще раз задушити, то буде цей кошмар продовжатися теж цілу вічність. <laughs> Ой, ти таким смішним чувачком ся получив. Я даже не замітив. Ну що, подобався тобі цей кошмар? А, так, кстати, я тобі ще хотів повісти, як твій новий нейроошейник? Що? І за який ще нейроошейник ти мені говориш? Подивився вниз, і я увидів щось чорне, воно прикріплялося сильніше до моєї шиї. Мені себе щось показало цим дивним. І я почувствував якесь малесеньке подкалування. Потім я решив його мало потрогати, і покалування ся усилилося. І я боявся, що я знову потраплю в цей світ, а потім пух, все потемніло. І щось мені це все напоминало. <gasps> Отпустіть! Ні, ні. У мене нейроошейник то падав, то випадав. Я не розумів, що трапилося. І я поняв, що це було то саме місто, де були ці крінжові відео. А потім пух, я прокинувся, і я знову увидів свого куратора. Що, чорт помери, происходить? Що це за нейроошейник, прикріплений до моєї шиї? Головне, не переживай. Це просто нейроошейник. І він просто вріс в твою кожу. Через нього я тепер по-настоящему можу не тільки прослухувати то, що ти там говориш, ну і читати твої мислі. Що весь цей час знав, що... І ти що, весь цей час читав мої мислі? Так, Андрію, так що не забувай, це твоє наказання. Стоп, що? Мені дзвонять? Алло? Що? Слідчий? Що? Що у вас там? Я не поняв, алло! Говоріть сильніше! У вас там слідчий створив кіберсвятову капсулу? Слідчий зробив так, що він може присоединятися до всіх нейроошейників, а особливо до Андрія Бомбушкаря. Чорт.
Чорт мене дери. Отруби мені ненужний палець на мізинцеві. Андрію, у мене для тебе погані новості. Ну та все равно, мені ж та плювати, я можу та робити все, що захочу, і читати твої мислі. Давай, іди віддихай і йди роби свою роботу. Як мені освободитися від цього нейроошийника? <laughs> Ніяк. Він вріс в твою нервну кожу. Він вріс в твою кожу. І якщо ти попробуєш його вирвати, то в тебе буде кровотечення, і ти відключишся і будеш таким назавжди. Ну добре, я туди пішов по своїм ділам. Я ходив по своїм ділам з цим нейроошийником, як тут я увидів свого знайомого. Що? Ти? Бомбушкаре? Ти? Тут? А разве ти не на... Хочеш сказати, чому я не на переробці? Чи чому я не на ісключення того, що мені відмінили перший рівень режиму слідчия, і того, що мене отказали уполномоченим вчителем? Та ні, просто я... Ах ти ж паскуда! Слухай, Андрію, знаєш, що я тобі поняв? Ти знаєш третій рівень режима слідчия, де треба... Ой, де треба там, короче... Де треба там... Де, короче, треба там вбити свого родича. У мене дядя був шизофреніком. Я його вбив, ну так, він такий був тупий, но я получу третій рівень режиму слідчия. Так от, що я поняв, що він може читати, що такі шизофреніки можуть читати в два потока. І якраз таким способом я і хотівся тобі поділити. А ти, бляха, сразу і душиш мене. Яка же ти паскуда! Но зато полезна паскуда. Я підключився до нейрошута, щоб подивитися інтернет майбутнього. І тут я увидів, і я загуглив сразу же, вже на невидимій клавіатурі, но зато синів, що якоби як чи по правді, чи люди можуть думати в два потока. Оказується, що нормальні люди теж вміють думати в два потока. І далі я починав проговорювати для себе котики. Дуже красиві котики. Я давно собі хотів завести пару котиків. І тут сразу же я уявляв собі, як входжу в кабінет слідчия. Нам треба зняти котика з подоконника, щоб він своїм нежним хвостиком не уронив квітку. Квітку життя. Офігіти, ти сказав повний бред? Ну я поняв, про що ти хочеш сказати.
Котик це слідчий? Приберуся до слідчия і увижу, нахрена він створив цю кіберсвятову капсулу, щоб поняти нарешті, щоб мене показали в новостях. Я тут був достатньо неправий. Я пішов по вулиці, увидів їм то саме здання, коли я з Вітьом іще був. Так от, я пішов собі в це місто, пішов їм на етаж слідчия, і тут я увидів робота.
Доступ до кабінету слідчого отклонений.
Доступ до кабінета слідчого отклонений.
Діло в тому, що я просто не хочу навести слідчия, а ти своїм попередженням зараз хочеш навредити мені уваги. Робот мовчав і як будто не шевелився. Ну все, я пішов. Робот мовчав і як будто не шевелився. І я не знав, що я його за пару секунд так отвлічу. Я зайшов в кабінет цього слідчия і подкрадався до ноутбука. Важливіше, як пантера якась непонятна. І сразу же відкрив я ноутбук, поліз в файли, щоб поняти, нахрена цей слідчий створив кіберсвятову капсулу, щоб доказати, що ця кіберсвятова капсула нам насправді не потрібна. Но в терміналі я знайшов дві папки. Одна папка називалась "Кіберсвятова капсула", тобто КС, КСК, а друга папка називалась "Машина часу". Я нажав на цей файлик.